Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юля Петрова. І про що ми будемо говорити в нинішню ефірну годину? Проведу сьогодні одну ефірну годину. Про внутрішній план посилення України поговоримо на початку цієї ефірної години. Заявив про нього президент України Володимир Зеленський під час відеозвернення до 10-го Київського міжнародного економічного форуму. До розробки плану просять долучитися український бізнес. Також йтиметься про обіцянки Трампа припинити війну за 24 години. Чого очікувати від 47-го президента Сполучених Штатів? Інститут вивчення війни, до слова, сьогодні написав, що впливом на Трампа Путін хоче перезавантажити відносини Російської Федерації і Сполучених Штатів на своїх умовах. От про це також будемо говорити. Розпочнемо ми із внутрішнього плану посилення України. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення. Пане Андрію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож представникам бізнесу запропонували долучитися до розробки плану, внутрішнього плану посилення України, так він називається. Міністерка економіки Юлія Свириденко і перша віце-прем'єрка координуватиме цю роботу. Скажіть, а як ви на загал оцінюєте таку ідею, пропозицію президента? І що про цей план розуміємо вже зараз? Він стосується лише подальшого економічного розвитку держави, чи є таким всеохоплюючим і стосуватиметься усіх сфер українського життя?
Ой, складне питання, як я відношусь. З одного боку, важлива така спільна робота. Ми давно просили президента про неї. Чи не забарилися ми тепер з реалізацією її? Ось велике питання. Судячи з усього, план перемоги не був підтриманий нашими міжнародними партнерами, і, відповідно, ми маємо розраховувати більше на себе. А на себе ми не розраховували до сих пір. В нас депопуляція, деградація, в нас економічний занепад, те економічне зростання, яке заплановано на наступний рік, складно назвати зростанням в умовах, коли в нас дуже суттєво просіла економіка, і ми не покриваємо бюджетні видатки навіть наполовину. Нам потрібно щонайменше подвоїти нашу економіку найближчим часом, щоб бути більш-менш самостійними. Подвоїти економіку. Це означає, що більше інвестицій, більше можливостей для бізнесу, більше розвитку. Натомість, що робить держава останні місяці? Зруйнувала систему бронювання, не впровадила бронювання критичного персоналу, намагається підвищити податки. Тиск силовиків неймовірно посилився, згідно з нашими нещодавними дослідженнями. І отже, є відчуття, що і президент, і наші очільники державні бачать, що ситуація заходить в глухий кут, і потрібно щось радикально змінити всередині країни.
Тому правильний підхід, що зараз долучаються громадський сектор, бізнес, аналітичні центри до розробки цього плану. І робота вже йде. Насправді робота вже йде в безпековій сфері. Президент зустрічався з близько 30 представниками громадянського сектору, який опікується безпековими питаннями. І є робота по переосмисленню того, як ми маємо будувати оборонно-промисловий комплекс, як ми маємо посилювати нашу обороноздатність через покращення ефективності управління армією. Але є, звичайно, економічні питання. І ось зараз пішла робота по економіці, по людському капіталу, по тому, як забезпечити бізнес робочою силою, як повернути українців, як краще утримати українців, талантів, перш за все, в Україні.
Про персонал і про кадри ми ще будемо говорити, але, власне, моє наступне запитання, воно якраз стосується співпраці, можливої співпраці влади і бізнесу. Ще раз наголошу, що до розробки плану пропонують долучитися українському бізнесу. Зеленський каже, стратегічне бачення підприємців буде враховано. Ну от ви вже трохи розповіли про те, як зараз відбуваються діалоги між владою і бізнесом. І, власне, до вас запитання, а чому бізнес зараз має повірити президенту і долучитися до цієї ініціативи?
А немає альтернативи. Ми ще 1,5 роки тому, коли побачили перші сигнали занепаду бізнес-активності і того, що бізнес активно почав виносити виробництво за кордон. Ну, до речі, вчора на Київському міжнародному економічному форумі чим реально хизується український бізнес? Відкриттям заводу в Узбекистані, відкриттям заводу в Румунії, запуском нових брендів в Австрії. Да, наш український бізнес дуже активно розвивається, але фактично ми втратили вже близько 15% нашої доданої вартості через подібне винесення бізнес-активності. Так розвивається Польща дуже активно за рахунок українських підприємців і робочої сили. Але чи це в наших інтересах? Бізнес насправді хотів би інвестувати в Україні, але немає для цього можливості. Ми побачили це 1,5 роки тому і переконали президента в необхідності зробити зустріч, переконали потім в необхідності перезапустити БЕБ. Але рік пішов з того часу, щоб був ухвалений закон про перезавантаження БЕБ. А тепер уявіть, скільки ми ще витратимо зусиль на перезавантаження митниці, податкової служби, реформу кримінально-процесуального кодексу. На це підуть роки. І те, що при президенті створена рада з питань підтримки підприємництва, це не представництво бізнесу, це спроба президентського офісу зманіпулювати бізнесом.
А бізнес насправді консолідований. Ось зараз, коли ми з вами ведемо розмову, я б мав честь виступити на форумі малого середнього бізнесу. Є коаліція бізнес-спільнот, яка об'єднує 100 найбільших бізнес-асоціацій в Україні. Є Українська рада бізнесу, є багато таких об'єднавчих зараз зусиль, які підтримуються і нашими, до речі, міжнародними партнерами. Бо абсолютно очевидно, що єдиний голос One Voice українського бізнесу – це єдиний спосіб бізнесу вплинути на державу, на державні інституції, щоб були реально реалізовані реформи. Тому чи вітаю я таку ініціативу президента? Абсолютно. Чи вірю я, що вона буде реалізована? 50 на 50. До сих пір ситуація, коли бізнес долучався до створення документу державного, стратегії, наприклад, стратегія розвитку мікро, малого і середнього підприємництва, вона ухвалена. Але в ній немає нічого про податкову реформу, про реформу митниці, бо цю стратегію робило Міністерство економіки, Міністерство фінансів стоїть осторонь. Вчора виступав пан Гетманцев на Київському міжнародному економічному форумі, і його позиція залишається непохитною. Бізнес мусить щось зробити, бізнес мусить сплачувати податки. Не держава має розігнати неефективну податкову службу і на її місці створити ефективну консультаційну. Не держава мусить розігнати абсолютно корумповану митницю і побудувати абсолютно іншу, принципово іншу митну систему. Ні, бізнес мусить щось зробити з точки зору чинної влади. І це якраз і заважає проведенню реальних реформ в країні. Пан Гетманцев хизується збільшенням податків, але насправді, ну, це просто маніпуляція цифрами. Порівнювати сплату податків у 2024 році з 2021 довоєнним, після того, як в нас відбулася шалена інфляція, девальвація гривні, порівнювати абсолютні цифри в гривнях, ну це просто смішно. Не кажучи вже, що це постійне намагання збрехати, заманіпулювати, зробити так, щоб бізнес відчував себе винним. Що коли представник народу, народний депутат починає розвішувати, не суддя, а народний депутат розвішує ярлики на бізнес, що є доброчесний, недоброчесний, яке право має хтось, окрім судді, казати про це? Ставлення держави має бути однозначним – дати можливість бізнесу розвиватися. Коли над бізнесом не стоять надзирачі, які змушують бізнес брати участь в корупції, тоді бізнес сам ініціативно сплачує податки, сам ініціативно інвестує, купує державні облігації. Бізнес сам все робить набагато ефективніше. Бізнес навіть донатить 200 мільярдів гривень, 200 мільярдів гривень на рік. І коли держава намагається забрати ці донати і порозподілити їх через неефективну податкову систему, через корумповані державні закупівлі, ми втрачаємо обороноздатність.
Ось чого не можна допустити. І цю думку ми намагаємось донести президенту, що насправді бізнес готовий бути командою президента, що в нього є команда у вигляді прогресивних аналітичних центрів, бізнес-об'єднань, що ми всі не хочемо працювати, співпрацювати з державою заради ліберальних реформ і посилення обороноздатності прямо зараз. Зараз під час війни, коли це варто, треба і конче необхідно робити.
Даруйте, я прямо вас перепитаю, а є у вас таке відчуття, що президент зараз чує бізнес, готовий до спілкування?
Набагато краще чує, ніж рік тому. Ну, по-перше, тому що вже теж край, бо ми розуміємо, що економіка українська дуже-дуже крихка.
Угу.
В ті моменти, коли ми отримуємо надлишкову міжнародну допомогу, в той момент починають нехтувати бізнесом. Ну, якщо бізнес через свої податки забезпечує лише 25% того, що зрештою витрачає держава, то можна знехтувати їм. Для білого бізнесу можна підняти податки. Те, що це призведе до тінізації зарплат в країні, до тінізації економіки, чхати на це, білий міжнародний там якийсь він сплачує, ну і окей, цього достатньо. А решту ми отримаємо від міжнародних партнерів. А коли міжнародні партнери кажуть, так, так, стоп, коли приїжджає Пенні Пріцкер і каже, податкова реформа, митна реформа, якраз те, що каже бізнес і аналітичні центри. Держава хапається за голову, ми ж намагалися інакше. Коли виявляється, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки може скоротити фінансову допомогу Україні, знов-таки держава розуміє, що немає іншого джерела, аніж переконувати українських громадян купувати цінні папери, донатити і сплачувати податки, і розвиватися. А тут виявляється, що такі інструменти, як запропонував знов-таки той самий пан Гетманцев, та давайте зобов'яжемо українців купувати цінні папери державні.
Так, даруйте, я вас переб'ю.
Зобов'яжемо.
Я хотіла, щоб ви прокоментували цю історію.
Це
Поясню слухачам. Данило Гетманцев, голова податкового комітету, він висловив таку ідею запровадити обов'язкову систему купівлі військових облігацій українцям. І каже, ну, армії ж треба допомагати, правда? От давайте допомагати обов'язково. Власне, допомога, підтримка армії потрібні, це факт, але мене лякає оце добровільно принудительне, як кажуть, поводження із громадянами України. Що це? От прокоментуйте, будь ласка.
Тут навіть складно, з економічної точки зору складно це коментувати, бо це руйнація всього. Те, що руйнація до держави в нас вже відбулася, до довіри до держави, через що, ну хто купує державні цінні папери? Той, хто має надлишок гривні яку складно прилаштувати. Якщо ти можеш проінвестувати, зараз в Україні будується 120 нових готелів під час війни. Чому? Ну, тому що нема що робити з грошами. Довіра до держави мінімальна, виводити гроші не можеш, інвестиційні проекти лячно, тому за захід України будівництво готелів. Звичайно, якщо б держава користувалася довірою, то гроші добровільно в більшому обсязі йшли б на купівлю цінних паперів. А коли держава ще й почне зобов'язувати, гроші будуть ще більше ховатися. Вони підуть куди завгодно, в крипту, вони будуть робити все, що тільки можливо для того, щоб вивести гроші з України. Це перше. Друге, вже доведено багато разів, що ефективніше перерозподіляти ті гроші, які є в українського бізнесу і в українських громадян, через ефективно працюючу систему донатів і фондів, які працюють безпосередньо з підрозділами військовими, які дозволяють дуже швидко і ефективно забезпечити потребу конкретних підрозділів. І тоді ми маємо підвищену обороноздатність. Тоді ми маємо ті дрони, які дійсно потрібні цьому підрозділу. Їздять такі, що їздять автівки, такі, що працюють реби і таке інше. Тобто треба не забирати у людей ті гроші, які витрачаються ефективно на обороноздатність, а навпаки дати можливість зараз більше бізнесу інвестувати в оборонно-промисловий комплекс, громадянам більше донатити на конкретним підрозділам. І держава тут могла б бути одним з гарантів якраз того, що все буде зроблено ефективно, а не тим, хто забирає і намагається перерозподіляти. Не кажучи вже про те, що такі дії призведуть до розгортання інфляції, я маю на увазі пропозицію пана Гетманцева, це призведе до насправді ухилення людей від офіціалізації власних доходів. Тобто все це призведе до негативних економічних наслідків.
Пане Андрію, я хотіла повернутися з вами до цього внутрішнього плану посилення України. І знаєте, для мене, коли ми взагалі про майбутнє України говоримо після перемоги, після завершення цієї війни, є ключовим питанням, а власне, якою бізнеси і представники влади хочуть бачити Україну після завершення цієї війни, і чи співпадає це бачення? Чи співпадає це бачення? Що ви думаєте з цього приводу?
Не може співпадати, бо бачення у влади немає. Немає. Ми постійно про це говоримо, що має з'явитися конкретні відповіді. Бо соціологія наша дуже чітко свідчить. Молоді люди хочуть виїхати з України, 83% молодих людей, саме через те, що не бачать світлих перспектив. Держава не артикулює цього майбутнього, не займається побудовою майбутнього. Держава сконцентрована на тактичних рішеннях і неефективна в них.
У бізнесу є чітка візія. Коаліція бізнес-спільнот за модернізацію України розробила і затвердила на конгресі. Ми працюємо в рамках цієї візії. В основі цієї візії це побудова країни можливостей, створення найкращих умов в Україні для ведення бізнесу, народження дітей, реалізації талантів, залучення інвестицій. Ось ця країна найкращих можливостей з людиноцентричною державою, з відповідальними громадянами і є майбутнім України. Тоді ми будемо глобальним суб'єктом, тому ми зрозуміємо, що більше не буде в нас дешевої робочої сили, дешевої електрики, родючих земель чи гарної логістики. В нас все зруйновано. Нам потрібно перенаписати Україну, переосмислити її і запропонувати принципово нову країну найбільшої адаптивності, країну інновацій, країну віртуальної економіки, країну, в якій реалізоване податкове резидентство, в яку залучені таланти, по-іншому віднестися до того, що ми будуємо в Україні. Бізнес це розуміє. Сподіваюся, що і в державі зрозуміють і долучаться до спільнодії і над візією також.
Говорячи про майбутнє України, часто згадують економічне диво Південної Кореї. А поясніть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чому їм вдалося за 50 років побудувати зовсім іншу, красиву, потужну, правильну для життя, так скажу, державу?
Ну, наприклад, тому що вони весь цей час не трималися за минуле, як тримається Україна за радянську інфраструктуру, енергетичну. Ми ж нічого не побудували насправді, окрім відновлювальної енергетики. Ми фактично експлуатуємо радянську спадщину, так само, наприклад, і в оборонно-промисловому комплексі. Але в той момент, коли ми розуміємо, що триматися за минуле не варто, і починаємо будувати принципово новий ОПК, новий оборонно-промисловий комплекс, ми бачимо ефективність одразу. Так само корейці. Завдяки американській допомозі, завдяки правильному стратегічному плануванню, вони дуже швидко змогли створити ліберальні умови, залучити інвестиції, стати привабливою територією для розміщення виробництв, не тільки власних. Вони залучили і японські корпорації для розбудови промислового сектору. Вони дали можливість розвиватися дрібному підприємництву, фактично не переобтяжуючи його податками. Вони зробили все те, про що ми волаємо, що треба зробити в Україні. Ліберальні реформи. Перш за все, податкові, митні, усунути силовиків від бізнесу, декриміналізувати економічні злочини, дати можливість нормального трудового законодавства, нормального законодавства про банкрутство, забезпечити доступ бізнесу до фінансового ресурсу, і все це і вирішить цю проблему. Ми точно не будемо Південною Кореєю, ми будемо набагато краще і набагато швидше інноваційною, адаптивною економікою, яка буде так званим next big thing, наступною великою можливістю для Європи. Ми вирішимо економічне питання занепаду Європи, стагнації, якраз даючи європейському бізнесу можливості ефективно розвиватися і спільно виходити на азійські, африканські ринки.
Зараз ви, по суті, озвучили реалістичний запит до влади, <laughs> тому що ті пункти, озвучені вами, вони якраз від влади залежать. Це у Верховній Раді треба ухвалювати рішення, це Кабміну українському, їх треба якнайшвидше втілювати життя, і тоді це почне працювати, вірно я розумію?
Саме так.
Давайте тепер поговоримо про майбутнє України у сенсі того, з якими найбільшими викликами Україна зустрінеться після завершення війни. Тому що головною проблемою називають, наприклад, кадри. Головною проблемою бізнесу є дефіцит кадрів, який спостерігається в усіх сферах. Таку заяву робила заступниця міністра економіки Тетяна Бережна, також виступаючи на цьому 10-му Київському міжнародному економічному форумі. Я не знаю, чесно кажучи, ви прокоментуйте, чи є кадри дійсно проблемою номер один. Особисто я вважаю, що ні. Але, тим не менше, що робити з кадрами, каже, 4,5 додаткових мільйона працівників на ринку праці будуть необхідні, власне, де їх шукати?
Насправді кадри є в топ-3 проблем українського бізнесу. Окрім військових ризиків і тиску держави, непередбачуваних дій, кадри є на третьому місці. На четвертому – це доступ до фінансового ресурсу. Так ось з пані Тетяною Бережною, як в цілому з Міністерством економіки, якраз налагоджена гарна співпраця. Тетяна Бережна зараз фактично є лідером в напрямку економіки людського капіталу. І цифри, якими вона оперує, це результати наших спільних досліджень, нашої спільної аналітики і Центру економічного відновлення, Advanter Group, Центру економічних стратегій, інших аналітичних центрів. Тому ось тут якраз я переконаний, що держава знайде правильні рішення. Насправді зараз заповненість вакансій в бізнесі – це лише 71%, 29% вже не вистачає персоналу. Ми маємо третину зарплат, які знаходяться в ціні. Ми маємо величезну проблему з бронюванням персоналу. 80% підприємств взагалі не мають жодного заброньованого. І це постійний ризик і втрата ключового персоналу, а значить можливості для розвитку. І бізнес в таких умовах боїться інвестувати. Причому нестача кадрів є на всіх рівнях, як на рівні офісного управлінського персоналу, так і абсолютно драматична ситуація на рівні лінійного персоналу, працівників складу, виробництв, зварювальників і будівельників взагалі, трактористів. Дефіцит є шалений на всіх рівнях. І результат цього дефіциту – це не стільки сама по собі мобілізація, а невпорядкованість цієї мобілізації, страхи мобілізації, що заганяють людей більше в тінь і в ФОПи, використання інших способів працевлаштування, аніж в офіційне працевлаштування. Тому тут потрібно навести лад. Прем'єр-міністр обіцяє, але віри вже мало, бо рік тому ми з Міністерством економіки розробили модель бронювання критичного персоналу, яка дозволяла впорядкувати все необхідно, залучити до державного бюджету більше 200 мільярдів гривень, подолати корупцію в сфері бронювання і налагодити нормальний процес рекрутингу. Але чомусь держава боїться до сих пір зробити сміливе доросле рішення.
Слухайте, ну щодо мобілізації, також я вас попрошу прокоментувати оцю історію, анонсовану владою принцип «воюй або працюй». 98% повісток, сформованих через оберіг, направили людям, які не працюють або працюють неофіційно. Прем'єр український Денис Шмигаль каже, що почав діяти оцей принцип, анонсований владою «воюй або працюй», і його основа полягає в тому, що повістки на мобілізацію через оберіг у першу чергу отримали ті військовозобов'язані, які не платять податки. Також він про це на Київському міжнародному економічному форумі говорив. А я хочу вас питати, а про що для вас вся ця історія? Це більше про справедливість і суспільний запит на неї? Бо, як на мене, із захистом батьківщини так не можна. Це ж почесне право швидше, аніж знову-таки зараз вишукувати яких людей і наказувати їх тим, що вони йдуть служити, що їх відправляють служити.
Почесне право і обов'язок.
Угу.
Тут важливо, що ми маємо по-дорослому подивитися на поняття справедливості. Знаю, що в коментарях до нашої з вами бесіди буде теж багато закликів, чому Длігач не на фронті. Буде це таке, воно постійно лунає після дорослої розмови про те, як же має будуватися мобілізація. Так ось, справедливість в сучасної модерної держави – це якраз суспільне благо. Як держава використає найбільш обмежений ресурс, саме людський, в найбільш ефективний спосіб. Нам допоможуть з грошима, нам допоможуть зі зброєю, але якщо ми загробимо наш людський капітал, ми точно не переможемо. Нам потрібно дати можливість зараз кожній людині бути на тому місці, де вона дає найбільший ефект для держави. І я хочу сказати, що ті люди, які дійсно сплачують більше податків, їх державі ефективніше використовувати не в інженерному війську, бо багато з тих, хто є менеджерами в бізнесі чи провідними фахівцями, вони дуже навряд чи потраплять на фронт безпосередньо. Вони скоріш будуть прозябати десь в інженерних військах чи по півроку в навчальних центрах, і вони перестануть сплачувати податки, які вкрай необхідні нам для обороноздатності, і вони вже будуть споживати державні гроші. І це розбалансовує систему. У нас абсолютно алогічно побудована зараз система забезпечення наших військових, виплат, замість того, щоб дати можливість військовим убезпечити свою родину, мати освіту для дітей, мати перспективу.
Угу.
Насправді гроші йдуть куди? В купівлю долара, в гемблінг, в неефективні витрати замість того, щоб якраз так переосмислити систему, щоб ми могли спрямувати на підтримку родин наших військових допомогу наших міжнародних партнерів.
Угу.
Все можна було б розумніше побудувати. І, відповідно, ми могли б через це посилити рекрутинг. Тоді рекрути могли б отримати вдвічі, втричі більше забезпечення. І тоді не було б цього уникнення від почесного права і обов'язку. Ми все могли б набагато ефективніше побудувати. Але знов-таки не допускають туди аналітичні центри для спільного пошуку рішення. Чомусь знов закрилася в чорну скриню державна влада, і якесь рішення щодо бронювання і мобілізації там знов випрацьовується без співдії з бізнесом, аналітичними центрами.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю чесну розмову, дякую за коментарі. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка і голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення, говорив зараз зі мною. Ще раз вам дякую. Ми йдемо далі, друзі.